Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Є стереотип, що понеділок – день важкий. Але саме в перший день одного з вересневих тижнів студенти коледжу це спростували та створили нове бачення щасливого, натхненного, мотивуючого понеділка під час проведення бізнес-форуму, що передбачав презентацію діяльності гостей-спікерів та їхніх відповідей на запитання студентів коледжу. До проведення заходу були залучені підприємці та успішні випускники минулих років. Власниця туристичної агенції «PRO100-tours» Олеся БАЙСА, яка розповіла про свій професійний вибір, наголосила на тому, що наповнювати себе новими знаннями і навичками – це завжди корисно і потрібно. Саме тому навчання в коледжі стало відправною точкою для неї та членів її родини. Не обійшлося без подарунків від агенції за найкреативніші запитання. Наступний спікер – головний редактор інтернет-видання «Панорама Медіа Груп» Іван ГАРАГОНИЧ розповів про тонкощі своєї діяльності, а за найкраще запитання про використання штучного інтелекту в інфопросторі подарував квитки до кінотеатру. Власниця ресторану «DARLIN» Кристина ДЕШКО з родинної династії випускників нашого закладу освіти наголосила на раціональному використанні часу як найціннішому ресурсі, який має молодь. А прокачати сучасні навички та безперервно навчатися, приймати усіх з їхніми особливостями непросто, але необхідно. Про постійну роботу над самозростанням наголошувала й весільний декоратор Каріна Сувирда, у діяльності якої був період, коли хотілося усе покинути. Та підтримка друзів зіграла вирішальну роль. Головний бухгалтер товариства «Урсус Закарпаття», власниця дитячого магазину, вокалістка гурту «Лорд» Мартіна Кельман не тільки поділилася колом своїх уподобань, але й за проханням публіки заспівала й показала, що талант також може бути прибутковим. Ну і на завершення власниця шоуруму з жіночим одягом «Нюс» Юліана Тонкошкурова презентувала шлях власного бізнесу від зародження ідеї до його масштабування. Суспільні проблеми, пандемія, блокування сторінок не зупинили діяльність магазину. Навпаки, підтвердили правильність обраного шляху. Цінні сертифікати, подаровані гостями, оживили публіку. Студенти із задоволенням ставили запитання та отримували відповіді експертів своєї справи.
Зустріч вдалася. Усі присутні, а це були виключно ті студенти, кого цікавить тернистий шлях успішних людей, які відбулися як більші чи менші бізнесмени, та й самі спікери отримали новий цікавий досвід. Тож хай справдяться побажання ведучих, щоб професійні зусилля перетворилися на гроші, заробляти і витрачати які справжнє мистецтво. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!